Всім привіт! Зараз я вам покажу квартиру, яку ми щойно закінчили. Це квартира 36 квадратних метрів. І вона досить вийшла функціональна і в подальшому буде здаватися в оренду. Перепланування у цій квартирі ми не робили, тому що тут площа, сама по собі досить невеличка. І що ми маємо? Тут у нас санвузол. Зараз вам покажу, якого плану. В санвузлі у нас два сценарії освітлення. Один у нас з LED-підсвіткою біля дзеркала, а другий варіант у нас з верхнім світлом. Ось так воно виглядає. Санвузол у нас 4 квадратні метри, площа досить невеличка, компактна, але в принципі, що ми зробили? То у вас є абсолютно все необхідне. По-перше, тут у нас душ 90 на 90, тут у нас така розсувна система. З лівої сторони у нас туалет, тут у нас інсталяція Гроя. Шафи у нас з МДФ. Тобто тут є полички, можна щось розмістити. Умивальник і досить велика тумба, фасади також з МДФ. Такого плану. Тут ми зробили дзеркало на всю стіну, щоб візуально розширити простір. Тут у нас ще зона пральної машини, тут є місце, де можна поставити кошик для білизни. І з цієї сторони тут у нас хозблок. Тут ми зробили бойлер, тут є місце, можна щось покласти. Зверніть увагу, всі ревізії, всі комунікації виведені, щоб можна було зручно щось перекрити. І тут є полички для пральних порошків, для мильних засобів і так далі. Тобто місця тут досить багато, як для такого санвузла. Тут ми заходимо у спальню. Спальня у нас теж невеличка, 10 квадратних метрів. У нас тут є ліжко. Зверніть увагу, ми зробили такі декоративні вставочки м'якенькі. Вони створюють затишок. Ліжко з підйомним механізмом. В принципі, тут що штори і вихід на балкон ще є. З цієї сторони зараз вам покажу трошки далі в відео, як тут все виглядає. З цієї сторони ми зробили шафу, шафа на всю стіну. В принципі, за рахунок того, що площа невеличка, то ми зробили наступний формат. Тобто тут ми зробили на тіпоні такі полички. І, до речі, дивіться, от ви, наприклад, лежите тут на ліжку, вам треба щось дістати, у вас є такі полички, до яких можна добре дістатися. Сюди можна покласти ноутбук, можна покласти якісь книжки, те, чим ви займаєтесь. Ну і тут ще є такі полички для якихось деталей. Якщо робити, сюди класти одяг, може бути трошки незручно. Тут шафа досить містка, зверніть увагу, ще зверху є полички, і тут, в принципі, є місце як для довгих речей, так і для ці шкарпетки всякі і так далі. Так як тут у нас двері прихованого монтажу, ми зробили магнітні стопори. Тобто ви відкриваєте двері, Все, двері зафіксовані. Зараз ми знаходимося на кухні. Кухня тут у нас близько 18 квадратних метрів, і ми тут зробили дві зони. З однієї сторони, з лівої сторони, це у нас зона для приготування їжі, сама кухня. Тут у нас така зона, де у нас можна подивитися телевізор і посидіти на дивані. І з правої сторони у нас місце для обідньої зони. У нас тут стіл, стільці на 4 персони. Ну, також такий от є світильничок. Тут він включається, вимикається. Можна зробити собі вечірнє тепле світло. Якщо брати по кухні, кухні у нас зроблені з МДФ, це у нас фасадна частина, корпуса у нас з ДСП. У нас тут ручка гола. До речі, цю ручку можна пофарбувати будь-який колір на віярі по ралу. Все на доводчиках, техніка Whirlpool. І, до речі, по цій кухні тут у нас холодильник Whirlpool, посудомийна машина. Тут у нас місця для зберігання. З цієї сторони місця для зберігання. Тут у нас місце під тарілки. Тут у нас місце під ложки-вилки. Тобто, в принципі, ну, кухня вона досить таки містка. Тобто, і, до речі, бачите, ми майже у всіх квартирах робимо меблі до стелі. Ну, за рахунок цього на маленьких площах можна досягти більшої кількості місць для зберігання. Загалом бюджет цієї квартири вийшов тисяч доларів. Якщо хочете прорахувати кошторис на свою квартиру, ми можемо зробити і реалізувати ремонт будь-якої складності для вас і для ваших завдань. Дякую за перегляд цього відео. Лайк, вподобайка, підписка, столешня.